Відео народної депутатки України Ганни Скороход, де вона звинувачує владу тимчасово окупованих міст у розкраданні коштів, завірусилося. Сотні репостів, тисячі коментарів. Більша частина цих коментарів в дусі «проклята влада, нещасний народ», всі козли. Ну, ми так, українці, не влаштовані, що ми не любимо владу, будь-яку владу. І найлегший спосіб зібрати лайки і вподобайки, підвищити рейтинг своєї сторінки в соціальних мережах – це запустити якесь щось таке, що клеймить владу усі боки. Проте заява Ганни Скороход маніпулятивна. Вона містить недостовірну інформацію, і я зараз вам розкажу, що там з нею не так. Для початку давайте послухаємо, що ж вона, власне, сказала.
Я провела досить багато годин, вивчаючи бюджети окупованих громад. Я була шокована, м'яко кажучи. Більше того, я вже проконсультувалася з деякими мерами діючими неокупованих громад, і вони сказали, що це не всі гроші, які отримують окуповані громади, бо ще є гранти, які вони отримують від Євросоюзу, від різних організацій, які підтримують Україну. От, до прикладу, нещодавно Маріуполю було виділено 100 мільйонів доларів на побудову спортивного комплексу. Я поки не знаю, де саме. От, можливо, у нас якась громада віддасть частину своїх територій, назве Маріуполь Новий Маріуполь. От, бо, ну, мені не зрозуміло, для чого.
Є Маріуполь.
Або є Маріуполь, да. <laughs> Гарна ідея. От.
Все, вже назву придумала.
Але насправді це страшні речі, про що ми з вами говоримо, тому що у нас купа внутрішньо переміщених осіб, які виживають, яким держава не надає нормальної підтримки, бо за 2000 гривень, я вибачаюсь, ти навіть комуналку не заплатиш. От у нас незрозуміло, куди витрачаються мільярди. Ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, дійсно прорахувати всі бюджети офіційні, це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії, да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас відміняють якісь соціальні доплати і так далі.
Перше, на чому я хочу наголосити, що мене особисто дуже тригернуло, це її твердження неіснуючі громади.
Ну, я як журналістка останні і як громадянка останні 3 роки намагаюся, докладаю чимало зусиль для того, щоб, знаєте, згуртувати людей, конкретно маріупольців, навколо сайту, навколо міста. Мені дуже важливо, ну, мені здається важливим, щоб люди, які розкидані світом, відчували себе все одно частиною маріупольської спільноти, маріупольської громади, відчували зв'язок. І я на це працюю. І тому, коли представниця влади каже «неіснуюча громада», це все одно сказати мені, що мене нема, мене не існує. Мені здається, це не тільки образливо, але і політично помилково, бо це перекреслює взагалі значення окупованих міст для України як країни, як такої. Я б не хотіла чути від влади таких висловлювань. Второй момент, який я хотіла би, другий момент, на який я хотіла би звернути увагу, це те, що Ганна Скороход називає великі суми бюджету, які збирають місцеві бюджети з податків, і каже, що от у нас нема грошей на виплату пенсій в Україні, в Україні нема грошей, скасовуються на виплату чорнобильських пенсій. Так от де гроші? Місцева громада. На хвилиночку. Я, як платник податків, не хочу, щоб мої гроші витрачалися на пенсії, бо є окремий тип податків – пенсійний фонд. І саме ті податки можна використовувати для пенсії. Перекидати податок з доходів фізичних ліц на пенсію – це маячня, це проти закону. Але депутатка про це каже. І мені це ж не дуже подобається. Я хочу, щоб мої податки витрачалися на ту громаду, куди я їх сплачую, на розвиток цієї громади, а не на пенсії. І третій момент. Анна Скороход, називаючи там цілий перелік проблем, які, на її думку, існують в громадах тимчасово окупованих міст, поговорила про ці проблеми не з мерами окупованих міст, а чомусь з мерами міст, які не окуповані, які благополучно працюють, функціонують на підконтрольній Україні території. Де логіка? Ну, якщо є проблема в громаді Маріуполя, то треба звертатися до маріупольської влади і говорити, ставити питання як депутатка саме маріупольської владі. Правильно ж? Це логічно. А тут виходить все навпаки. От Анна Скороход заявляє, що Маріупольська громада отримала 100 мільйонів доларів грантової допомоги на будівництво стадіону.
Я, звичайно, офігіваю, як і вона, 100 мільйонів доларів на стадіон який? Навіщо? Де? І я звертаюся, звичайно, що з цим питанням не до мера Києва. Я, звичайно, звертаюся до мерії Маріуполя і кажу, що за 100 мільйонів доларів і навіщо нам стадіон? В Маріупольській міській раді категорично заперечують, що отримували 100 мільйонів доларів якогось гранту, ніякого вони не отримували, і що ніякого стадіону вони будувати не збираються. Можливо, Ганна Скороход, хтось щось там їй сказав про стадіон, бо була історія в 22-му році, я пам'ятаю, коли тільки починалася окупація, і вирішували питання, що робити з грошима цільового призначення, які поступили ще наприкінці 21-го року на добудову, до завершення ремонтних робот у плавбасейні «Нептун». Ці гроші були цільовими, і місцева влада думала, що, можливо, треба буде якісь майданчики спортивні побудувати в тих містах, де Маріупольська громада оселилася компактно. Львов розглядався, Черкаси, ще якісь там міста. Але цей проект так і не був реалізований, гроші на рахунках були заблоковані і проекти згорнуті. Тож, про який стадіон каже Анна, невідомо. І ще раз, в міській раді заперечують, але вони не виключено, що і брешуть. Да? Тому я, як журналістка, звернулася безпосередньо до народної депутатки. Я надіслала їй запит на електронну пошту і написала їй у Фейсбуці. І вона відповіла, да, досить оперативно відповіла і сказала, що вона не знає точно, хто саме надав 100 мільйонів доларів Маріупольській громаді, де саме стадіон, про який стадіон йде мова. Їй просто розповіли, чи то правда, чи то ні. І вона точно не знає. Реагуючи на мій інформаційний запит, вона оформила свій депутатський запит і надіслала його на джерело інформації. Їй пообіцяли відповісти протягом місяця. Тобто, люди, тільки через місяць ми будемо знати, чи виділялися Маріуполю 100 мільйонів доларів, чи буде будуватися якийсь там стадіон, чи не буде. Ми ще цього не знаємо, ми дізнаємось тільки через місяць, але заява депутатки пролунала вже зараз. І вона вже зараз поширюється і обурює суспільство. І отут я б хотіла наголосити на дуже важливі штуки. Наше суспільство і наша маріупольська громада, вона просто Роздьоргана, розсмикана і психологічно травмована багатьма факторами. І це не тільки війна, це і ставлення державної влади до проблем переселенців, конкретно проблем маріупольців. Ми бачимо ігнор, ми бачимо відсутність допомоги, яка б забезпечила нормальне життя переселенців з Маріуполя на підконтрольній Україні території. А тут ще на додаток нам докидають фейкову маніпулятивну інформацію. Для чого? Щоб ми взагалі тут вибухнули всі і пішли за акціями протесту. Для чого це робиться? Я вже мовчу про те, що це відео просто використали всі російські пропагандисти на окупованих територіях, навіть в Криму обговорюють 100 мільйонів доларів для Маріупольської міської влади і про те, як влада окупованих міст розкрадає гроші. Чи то розкрадають, чи то ні, невідомо. Але інформація шириться. І це наколює суспільство. Я не кажу, що не треба критикувати. У мене особисто є зауваження щодо того, як саме витрачаються бюджетні кошти, які збираються від платників податків фізичних осіб попри окупацію міста. Я вважаю, що зарплати працівникам центрів «Я Маріуполь», конкретно там топ-чиновникам Маріупольського муніципалітету, вони завищені. Вони не відповідають тому функціоналу, який ці люди виконують. Це моя особиста думка. Я можу і висловлювати, я можу за це критикувати владу, але я не стану казати, що муніципалітет Бахмуту, муніципалітет Покровська, чи муніципалітет Авдіївки, чи Маріуполя не надає допомогу своїм мешканцям. Бо це неправда. Бо вони надають її в тому обсязі, на який мають ресурс. Тому давайте з вами будемо дотримуватися інформаційної гігієни і ставити критичні запитання людям, які поширюють будь-яку інформацію. Звідки інформація, які джерела, чим вона підтверджена. Це дуже важливо, інакше ми ризикуємо потонути в маніпуляціях і дезінформації. А тепер до другої теми – безхазяйне житло на окупованій території. Я раніше вважала, що це проблема number one для Маріуполя в першу чергу, тому що місто велике, в місто заїхала велика кількість росіян, місто зруйноване було наполовину, житла не вистачає, і тому безхазяйне житло, фактично крадіжка житла у людей, які мають його в приватній власності, стало основним джерелом вирішення житлової проблеми для окупантів. Виявилося, що це не так, що ця проблема поширилась тепер і на Донецьк, і на Макіївку, і на Горлівку, і на Авдіївку. Всюди одне те саме. Новий аспект, про який дізналися ми на цьому тижні, виявляється кількість людей, які живуть у власних квартирах, мають документи на ці квартири, плачуть комуналку за ці квартири, Втратили право на своє майно. Ну, тобто в якийсь момент ці люди прийшли в реєстр реєструвати свою квартиру за російським законодавством, а їм кажуть, це житло не ваше, воно муніципальне. Як так сталося? Відповідь я сьогодні знайшла у активістів так званого, знаєте, організація Народного фронту, є така громадська організація, яка діє на території Російської Федерації, чи Об'єднаний Народний фронт, щось таке, яка діє на території Російської Федерації і допомагає оцим мешканцям окупованих територій вирішувати їх проблеми. Активісти цієї організації пояснили, в чому проблема. Виявляється, ще в вересні 22-го року Денис Пушилін видав постанову разом з так званим Комітетом оборони Донеччини, де склав список так званих безхазяйних квартир. Вніс туди велику кількість приватного майна, куди попали квартири людей, які не тільки не загинули, вони навіть не виїхали з окупації, вони знаходяться на території окупації, вони живуть у власних квартирах, і от саме у них, згідно цієї постанови, і відібрали майно. Десь півроку тому Денис Пушилін, це постанова 341. Денис Пушилін десь півроку тому виступив з заявою і сказав публічно, що ця постанова помилкова. І її скасували, і на цій підставі вивели із-под арешту більше 100 квартир на території Донецької області. Проте виявилося, що арешт зняли, але у реєстрах ці квартири так і залишилися чомусь муніципальними. І от люди просто вже вибухають. Кількість таких випадків не зменшується, а збільшується. І люди не можуть довести право власності на свої квартири. Ну, я не знаю, чим це загрожує, складно сказати, але схоже, що ситуація накалюється і накалюється. Як ото, знаєте, горшочок з парою. Якщо кришку з горшочка не зняти, то пара приведе до вибуху. От мені здається, що окупанти і колаборанти не тільки не збираються зняти ту кришечку, вони навпаки її прикручують проволочкою, щоб вона міцніше трималася. А вода так кипить. Куди вибухне це незадоволення, я не знаю, бо кількість проблем збільшується несказанно. Тут і безхазяйні квартири, тут і іпотеки, які будують на місці котлованів демонтованих будинків. Тут і відмова людям у відновленні документів, які згоріли під час бомбардування Маріуполя і інших міст Донеччини. От все це просто робить, розпалює ненависть до росіян, до донецької влади і взагалі до ситуації.
Можливо, що от та історія з жінкою, яка раптово з'явилася на вулицях окупованого Маріуполя в Лівобережному районі, що це от перша ознака такого вибухонебезпечного стану суспільства, який занурює окупанти Донеччину зараз. Коли ми побачили вперше це відео, маріупольська міська влада, до речі, поспішила назвати це маріупольським спротивом. Я переконана, що це ніякий не спротив, бо судячи з того, що жінка говорила, як вона реагувала на різкі зауваження натовпу, вона погано розуміє, в якій ситуації вона знаходиться, що окупація – це не просто ще один паспорт в кишені, що це загроза, що носити український паспорт, прапор небезпечно. От мені здається, що вона не зовсім адекватно оцінює ситуацію, ця жінка. Сподіваюся, що їй не загрожує ніякі неприємності, що її пощадить окупаційна влада. Але я впевнена, я переконана, що оце незадоволення росіянами, донецькими, які прийшли на окуповану територію, узбеками і же з ними, що все це незадоволення, воно нікуди не зникає. Воно сидить в кожній людині в окупації і кипить, кипить, як пара в горшочку. В який бік воно може вибухнути, мені важко про це думати. І я не хочу про це, я цього не хочу, я боюсь, тому що, враховуючи, яка страшенна і жорстока ця нелюдська карколомна машина Російська Федерація, російська окупація, такий вибух суспільний може закінчитися великою кількістю людських трагедій. Я цього не хочу. Я сподіваюся на здоровий глузд і Збройні Сили України, які таки деокупують всю територію Донеччини. І ми зможемо вирішувати ці проблеми і всі інші разом у справедливий, чесний спосіб. Ну а поки нам залишається тільки спостерігати, як далі будуть розвиватися події. Будь ласка, залишайтеся на каналі, будемо спостерігати за цим разом. Поставте вподобайку, якщо вам це не складно. Залиште коментар, напишіть, що ви думаєте про це все, що почули. І до зустрічі!